Зустрічайте, пані та панове, Дніпрянин. Всім привіт, це Дніпрянин. <clears throat> Всім привіт, це Дніпрянин. І так, я людина, яка грає у цю неймовірну гру від EA FC. Що я таке несу? Від EA Sport, це не Game. Називається вона FC. Ну, або FIFA і все наше фіфашне ком'юніті українське, або FC-шне ком'юніті українське заробило. Заробила? Ні. Зробила. Зробила неймовірний кубок, який підв'язаний до чемпіонату Європи, який проходить в цьому році і скоро розпочнеться. А тільки не Євро 2024 в нас називається, у нас називається Українське еЄВРО 2024. Тому що, ну, ми і всішники, і фіфери, і всі діла оці. Розумієте? Так от, до чого? Як я дніпрянин, я стрімлю цю гру на Twitch. Максимально спокійно. Менталка в мене просто, ну, такої менталки нема ні у кого. Пояснити секрет, все дуже просто. У мене дружина, двоє дітей, вже виростають, один же підліток майже. Коротше, ну, що мене може ще потурбувати в цьому житті? Гра ти ніколи, результат ти ніколи. І тим паче, якщо я виграю всі матчі, що мене може турбувати? Я не знаю тільки. Нехай турбуються хто правильно, суперники. Так от, я обрав збірну Чехії. Цікаво, що в мене там по складу? Ну, ми зараз туди перейдемо і подивимось. Але на початку я вам хочу сказати, ми не просто заробили наше українське Євро 24, ми ще і збираємо гроші на ЗСУ. І десь тут може появиться у нас QR-код, скануйте, там буде телеграм-канал. Я ще його добавлю в опис під відео. І по тому посиланню ви перейдете, і безпосередньо в тому телеграм-каналі ви знайдете всю-всю-всю інформацію. Всіх учасників, знайдете відео, жеребкування, знайдете перше відео, хто обрав яку збірну по рейтингу своєї гри, і так далі, і тому подібне. Тобто ви це все побачите і знайдете там. І там будуть посилання на всі нові відео. Я буду випускати безпосередньо обзори своїх матчів. Інші учасники будуть безпосередньо виставляти відео своїх матчів. Десь буде, звісно, перетинатися, бо хтось буде грати зі мною, а я буду грати з кимось. І от, коротше, ну буде дуже цікаво. Буде дуже цікаво. Я підготував цікавий склад. І повертаємось до головного. В цьому телеграмі ви знайдете посилання на баночку, де ви зможете задонатити від любої суми, звісно. Донати — це така штука, і гривня хорошо. Ну, тобто, маленьких не буває. Але якщо ви задонатите від 50 гривень, ви будете приймати участь у розіграші PlayStation. Новенької, такої біленької, такої красивої біленької PlayStation, такий, муа, ми скинулися, все, і це буде вам подарунок. Для цього вам треба буде задонатити від 50 гривень. Це буде один квіточок. Тобто 100 гривень – 2 квиточка, 500 гривень – 10 квиточків і так далі, і тому подібне, тощо і вперед. Коротше, нічого складного. Нічого складного. Тобто перше місце потім по розіграшу отримає PlayStation, але друге місце не залишиться без подарунку. Друге місце отримає якусь футболочку. Там теж ви знайдете в Телеграмі. Я, ну, чесно, робота, діти, родина, оце ще відео, ще турнір, коротше, треба все встигати, тому я, блін, не все встигаю. Я ще не всіх учасників навіть подивився, отакий я поганий. Але цим і цікавіше буде. Але вже з усіма ознайомився, але коротше, от така історія. Так от, отримайте футболочку, футбольну, звісно, футбольну, це ж по футболу все. І третє місце теж якийсь там чудовий, неймовірний, просто краще, ніж перший приз. Там теж все дізнаєтесь, який. В тому телеграмі ви бажано, звісно, обов'язково підпишіться на кожного учасника, підпишіться на там тіктоки, що вони ведуть, Twitch, ютуби. Я от теж починаю ютуб, у мене щось там, ну, на Twitch я там уже давненько стрімлю, а от тут щось якось не було ні часу, а тут от така можливість, думаю, а ось і все. Підписуйтесь до кожного, напишіть кожному коментар, любий, все, любий, ну просто підтримайте, тому що це українське ком'юніті, треба його якось розвивати. Ну, а як, якщо не ви це будете робити? Ви підтримуєте нас, ми підтримуємо ЗСУ, ми робимо веселий, гарний контент, а ви що, отримуєте задоволення, чайочок включили, відео випили і вперед, коротше, залепилися і все прекрасно. Розумієте, підпишіться під кожного, поставте кожному лайк, ну, підтримайте максимально. Нас, ми будемо вдячні вам своїм фідбеком, якісним відео. Так от, а далі ми перейдемо на нашу збірну Чехії. Чехії. Чехії, дуже цікаво. І подивимось, що в нас там по складу. Ну що, пішли. Я обрав збірну Чехії. Дивимось спочатку, бачите, да, на стадіончик. Тут в мене вже все оформлено, як під збірну, кольори, прапор, герб, всі діла.
Ось герб, ось формочка у нас. Головні герої, от це ви домашнє, виїзна, м'ячик такий обрав, гімн Чехії на вихід. Ну, в принципі, далі все зрозуміло. Переходимо безпосередньо до командочки. Склад. Ось о наш складік. Ось о, Петер Чех. Він грає в мене в основі. Але зараз трішечки присяде на баночку. Будемо тестити нового. Випав мені вчора. Уявляєте, Петер інший Шмейхель, той, що батько Каспера. Так от, оця людина буде з усіма срібними плейстайлами для голкіпера грати на воротах. Ну, а ми пам'ятаємо, Чех — це півкоманди, воротар. Воротар — це півкоманди. Тобто, в принципі, захист не потрібен. Ну, ми будемо грати в 1-3-3. Ну, нам захист взагалі. Ну, на що він нужен, там один, він все зробить.
Які півкоманди, а? Що він мелить? Півкоманди — це коли я з Паштетом Недведом в доміно на пару граю. Оце я тоді півкоманди. Коротше, я з цим складом пішов додому. Грайте самі.
Томаш Росіцький. Так само надія на кращого бомбардіра турніру буде на нього. В нього 5 на неробочий. Це як я люблю. Це, ну, це найкраще, що може бути. В нього нога робоча права. В нього є золоті фінеси, павершоти, перекидки, а головне, що паси і R1. Ось. Єдине, що ми одразу зробимо, ми отак поміняємо місцями. Тому що золоті фінеси, права, weak foot, то нам зрозуміло, це таке. Ось нам дали ще, випав мені новий шик. Тому той, що був в мене ТОТВ куплений, він продався. І монетки відклалися до бази, скажімо так. Ми, до речі, йому навіть не давали плейстайл. Давайте зараз з вами дамо йому, є в мене мисливець. Ох, мисливець, ось, Хантер. Мисливця йому дали. Все, тепер він просто буде, ну, невміняємий. А що в нього? <gasps> В нього і слаба нога, да? В нього слаба нога, не слаба. Оце супер взагалі. Це зробив я еволюцію золотої рарної. Ось що робиться ще одна еволюція серії А. Буде отака ще еволюція. І може ще, якщо встигну, буде парочку. Ні, будуть потихеньку по турніру ще еволюції якісь, ну, типу там, підганятися. Може бути якісь, ну, поки такий склад. Якою схемою будемо грати, ну, не знаю. Отака буде точна, буде якась захисна, буде якась збалансована. Це така більш атакуюча. Ось. Суперники в групі я своїх вже знаю. Збірні достойні, можу і всім програти, а можу всіх і виграти. А чому ми будемо програвати, якщо ми будемо. Ну, в мене ціль як мінімум, за збірною Данії зустрітися в фіналі. Ну, Тому що у Крави такий настрой, що мені здається, він уже собі вирізає з пінополістиролу оцей, як він, кубок. Або виливає його з алюмінієвого дюралєвого якийсь, уже, ну вже все, вже пише Крава на Кубку Європи. Оцього нашого Євро 2024. Тому, що я можу ще додати? Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на всіх учасників, підписуйтесь в телеграм-групу, заходьте, там вся буде інформація. На кожного там тіктоки, телеграми, от я вже все казав ще раз. Ще буде збір, правильно? От, збір, це головне. Зібрали, віддали військовим, допомога. І плюс провели гарно час, відео виклали, подивилися, і ми пограли, вам показали. Коротше, супер. Ви що досі взагалі тут ви дивитесь? Ідіть уже, записуйтесь. Записуйтесь і оці всі робіть, оці всі історії, розумієте? Хочу нагадати, ви ще, ну, я не можу понять, що ви досі ще дивитесь. Ви повинні піти по посиланню в телеграм-канал, там все прочитати, подивитись, ознайомитись, задонатити, прийняти участь в розіграші PlayStation 5 і інших призів. Підтримайте ЗСУ, підтримайте нас, і все. І, ну, я не знаю, що ви досі тут. Ну чому? Ідіть, давайте вже, ідіть. Ідіть, давайте вже і все. І мене підтримуйте. Або кожен обере свого, того, ну, хто, ці ми, всі, хто учасник, ось, гравця безпосередньо. Обери свого, ну, вболівай за свою збірну, яка тобі подобається, за свого учасника, який тобі подобається. Якщо він вилетить, ну то не страшно. Перезувайтесь одразу. Все, я за нього не вболівав, і отак все перевзулися і обрали іншого, яку сподобалось. Все може бути. Ви, наприклад, зайшли на когось, подивились, з ким грав, туди-сюди, прийшли, того подивились, всіх подивились і такі: ого! Ну, а Дніпрянин то найкращий. <laughs> Ну, якось так. Так от, давайте, хлопчики, дівчата, козаки, козачки, пані та панове, будь ласка, до зустрічі, бережіть себе, слава Україні, ви найкращі, ми робимо це для вас, ви підтримуєте нас, і все буде просто, ну, як це буде? Зашибись, а ми будемо робити, віджигерювати і щось таке, ну, віджигер буде чіткий і повний. Давайте, до зустрічі, бережіть себе. Ну чого ви не уходите? Говорю, в допис ідіть, в допис, там все буде. Телеграм і все інше. Сидять, дивляться. Що ви чекаєте? Нічого не... Я тут, ну, я нікуди не йду. Ну, давайте ще подивимось. Ну, давайте що. А, давайте, все.
Томаш Росіцький, як ви оцінюєте свої шанси на участь у українському Євро 24? Ваш коментар, скажіть, будь ласка, що думаєте? Ну, блядь, це пиздець, все. Ну, нам нічого не світить. Ми з Петром це вдвох не вивеземо, тому що, ну, ви бачили, я і Петро, що? Ну, це габела. Нам нічого не залишається, як просто поїхати додому. Збирайте речі. Все, до побачення, GG.